Це гігантська діра в місяці, шістдесят п'ять метрів завширшки та тридцять шість метрів углиб. Всередині цілком можна помістити семиповерхову будівлю, і деякі люди так і зробили. Не буквально, але саме це фото нещодавно спровокувало нову хвилю заяв. Нібито у цих отворах приховані інопланетні бази на місяці. І, чесно кажучи, мені подобається ця ідея про якісь таємничі речі, що ховаються на місяці. Але якщо копнути справді глибоко, як я звик робити на цьому каналі, виявиться, що все не так, як здається на перший погляд. Отже, сьогодні ми подивимося на декілька по-справжньому дивних відкриттів на місяці та перевіримо реальність кожного з пов'язаних із ними тверджень. Поїхали! На місяць і назад. У дві тисячі двадцять першому році китайський ровер Ю ту два зробив знімок чогось дивного на зворотньому боці місяця. З пилового сірого ландшафту стирчав зазубрений вертикальний уламок породи, і він виглядав як верхівка шпиля, що виринає з-під землі. Деякі вчені навіть назвали це «мильовий камінь». Я, боже мій, як вони не подумали, як це звучить. Відразу після публікації фабрика вірусних заголовків запустилася наповну. Китай знайшов інопланетний артефакт. Дехто навіть стверджував, що це уламок космічного корабля або залишкова споруда стародавньої цивілізації місяця. Бо ж уламок не може бути просто уламком, правда? Але насправді перед вами звичайна планетарна базальтова стружка, зазубрений шматок охолодженої лави, викинутий сюди метеоритним ударом мільйони років тому. Як ви бачите, на місяці немає погоди, води чи рослинності. Тож коли породи руйнуються, розмиваються або ламаються, вони не згладжуються, як на землі. Вони залишаються гострими, сирими і моторошними цілими століттями. Фактично весь місяць – це велике гостре звалище. І цей уламок цілком нормальний з точки зору місячної геології. Астронавти під час місії «Аполлон» натрапляли на такі ж камені. Але інтернет-користувачів не цікавить природний дріб'язок. Їм потрібні таємниці. Та якщо ви сподівалися, що цей уламок – доказ інопланетної битви чи місячного ескалібура, шкода. Але це просто стародавній камінь, який виглядає драматично в потрібному світлі. А тепер повернемося до протилежного уламка помітної місячної діри, про яку я згадав на початку.
Насправді це фото місячного розвідувального апарату НАСА, зроблене у дві тисячі десятому році. І є багато подібних з інших місій. Ми повинні визнати, дивитися на це справді незвично. Прямо посеред місячного моря спокою, того самого місця, де Армстронг і Олдрін невимушено прогулялися, є діра. Чистий круглий вертикальний провал, ніби хтось проткнув поверхню гігантським космічним свердлом. І, звісно, інтернет зробив те, що інтернет зазвичай робить. Як тільки це фото пішло в хід, форуми вибухнули. НАСА приховувало це з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Це вхід до секретної інопланетної бази. Астронавтам Аполлона заборонили говорити про місячні діри. Дехто навіть заявляв, що це доказ стародавньої цивілізації місяця, мовляв, чому б там не бути підземному суспільству. Нібито Армстронг і Олдрін забули згадати про місячне метро по дорозі назад. Але якщо відкинути шум і подивитися на результати досліджень, виявиться щось ще цікавіше і повністю природне. Насправді ця дірка – це обвалена стеля величезного підземного тунелю. Ви ж знаєте, мільярди років тому ріки розплавленої лави прорізали гігантські труби під поверхнею місяця. Коли лава витекла, залишилися порожні й пусті печери, і іноді стеля таких печер руйнувалася, створюючи ідеально круглі провалля. Ось що НАСА і виявила. Жодних інопланетян, лише отвір у лавовій трубі. Але ось де стає по-справжньому цікаво. Тунелі, які конспірологи люблять перетворювати на секретні інопланетні бази, насправді можуть допомогти людям вижити на місяці, колись у майбутньому. Вчені вважають, що ці лавові труби можуть стати ідеальним місцем для будівництва майбутніх місячних баз. Товстий шар породи зверху захищав би астронавтів від радіації, метеоритів та шаленої температурної амплітуди на поверхні. Угорі вже чекає готовий природний бункер, збудований самою природою. Отже, це не конспірація, не інопланетяни, а геологія. Іронічно, але саме геологія може відкрити шлях до постійного поселення на місяці. Думали, що діри на місяці і сторонні уламки – це вже щось незвичайне? Тоді давайте дізнаємося про місячні космічні круги. По всій поверхні місяця розкидані ці дивні закручені яскраві візерунки, ніби хтось узяв гігантський пензель і накрутив петельки та спіралі.
Їх називають місячними візерунками. І якщо ви ніколи їх не бачили, вони виглядають зовсім неприродно, наче графіті з космосу. І ви вже знаєте, що сталося далі. Вімкнулися конспірологічні сирени, форуми, Ютуб, Тікток заграли звичні гасла. Це посадкові майданчики інопланетян, закодовані символи від відвідувачів з іншої галактики. Або, мій улюблений, космічні руни, що позначають міжзоряну трасу. Бо, звісно, якби ви були просунутою інопланетною цивілізацією, яка подолала світлові роки, перше, що б ви робили, це залишили завихрені малюнки по всьому місяцю, наче підліток, що розмалював стіну. Але ось що насправді відбувається. Ці місячні візерунки справжні, а ви їх можете побачити з космосу. І вони виглядають дуже дивно, адже поверхня місяця переважно тускло-сіра, а ці малюнки яскраві, наче їх повітряним розпиленням намалювали вчора. Але їх не створили інопланетяни, їх створили фізика і час. Візерунки чітко збігаються з зонами локалізованих магнітних полів на місяці. І це дивно, бо в місяця немає глобального магнітного поля, як у Землі. Але певні ділянки, переважно навколо цих візерунків, досі мають залишкову магнітність. Отже, що могло статися? Мільярди років тому астероїд врізався в місяць. Жар і сила удару частково розплавили поверхню і перебудували магнітні поля в тій зоні. З часом сонячний вітер і мікрометеоритні удари затемнили поверхню всюди, крім цих магнітних ділянок. Магнітні поля насправді захистили ґрунт від космічного старіння, залишивши ті місця світлішими і недоторканими. Коротше кажучи, ці візерунки – давні шрами від жорстких ударів і магнітних залишків. Жодних інопланетних рун, жодних посадкових інструкцій. Просто космічна випадковість, яка випадково схожа на роботу Бенксі. І ось ви помічаєте закономірність. В якийсь момент ці теорії перестали бути про місяць і почали бути про нас. Можливо, справжнє питання не що ховається на місяці, а чому ми постійно вигадуємо те, що там ховається. Наступна таємниця місяця яскрава буквально. Століттями астрономи повідомляли про дивні випадкові спалахи світла на місячній поверхні. Йдеться про транзиторні місячні явища або Ті Ел Пі, якщо хочете звучати круто на вечірці. Це не дрібниці. Сотні людей, професійних астрономів, аматорів з телескопами, навіть цілі обсерваторії зафіксували дивні яскраві плями, раптові спалахи або моторошні кольорові сяйва на місяці.
Деякі тривали кілька секунд, інші – хвилини. І щоразу, коли з'являлося таке світлове шоу, зазвичай інтернет казав: «Доказ інопланетного видобутку. Секретні місячні бази вмикають світло», або всім відомий «сигнальні вогні від позаземних відвідувачів». Бо, звісно, якби інопланетяни хотіли приховати свою базу на місяці, вони б обов'язково анонсували це яскравими спалахами, видимими із Землі. Але поки конспірологи вигадували все дикіші версії, вчені справді вивчали ці спалахи. І знову сюрприз. Ніяких інопланетян, ніяких таємних колоній. Насправді, причина цих місячних феєрверків значно прозаїчніша. Це фізика космосу. Більшість спалахів – це метеоритні удари. Космічні камені постійно вдаряються об місяць, адже там немає атмосфери, що їх згорає, як на Землі. Тому навіть камінчик, що вагою з гальку, врізається із шаленою швидкістю і випускає спалах світла. А як щодо довготривалих сяйв? Вони, ймовірно, спричинені викидами газу. Вміст місяця не зовсім мертвий. Час від часу частини газу під поверхнею прориваються через тріщини, здіймають пил, який відбиває сонячне світло, і створює ті моторошні сяйва. Іншими словами, місяць не посилає сигнали, він просто відригує. І на кожне відригування ми витратили занадто багато часу на аналіз і замало на сприйняття того, що це просто місяць, який продовжує робити своє, без інопланетян. А може, інопланетяни на місяці такі хитрі, що ми ніколи їх не побачимо? Це один із найулюбленіших хітів інтернет-конспірології – теорія порожнього місяця. Ви, мабуть, чули її принаймні раз. Місяць – штучна структура, гігантський інопланетний корабль, що кружляє навколо Землі, щоб шпигувати за нами. Звідки ж ця божевільна ідея? І, як не дивно, від НАСА. Ось як це почалося. Під час місії Аполлон астронавти залишили на місяці сейсмічні сенсори. В одному експерименті вони свідомо розбили модуль Аполлон дванадцять об поверхню, щоб побачити, як місяць відреагує. І коли вони це зробили, сенсори зафіксували щось дивне. Сейсмічні хвилі від удару вібрували годинами, буквально годинами. Як сказав один вчений НАСА, місяць залунав як дзвін.
І цього поетичного вислову було достатньо. Конспірологічний експрес рушив, не озираючись назад. Раптом усі були впевнені, що місяць порожній, що його оболонка металева і що інопланетяни вирізьбили його та поставили на орбіті як найгірший Airbnb у всесвіті. Але ось що приховує конспірологічний натовп. Реальна наука. Причина, чому сейсмічні хвилі на місяці тривали так довго, не в тому, що він порожній, а в тому, що він сухий, крихкий і посічений тріщинами. На відміну від Землі, у нього немає океанів чи розплавленого ядра, які б поглинали ударні хвилі та гасили вібрації. Тож коли щось вдаряється об місяць, енергія просто відбивається всередині, ніби звук у пустому соборі. Або уявіть, що ви б'єте по повністю висушеній сухій губці порівняно з вологою губкою для миття посуду. Земля – це друга. Місяць – перша. Ось і вся справа. Пізніше місії Аполлон проводили подібні тести сейсмічних зарядів та місячних поштовхів. І щоразу дані показували те саме. У місяця є тверда кора, мантія та невелике щільне ядро. Жодних порожнин, жодних секретних ангарів, жодних інопланетян всередині. Місяць залунав як дзвін, бо він сухий і потрісканий, а не тому, що це гігантська інопланетна Bluetooth-колонка. І коли здавалося, що ми майже закінчили, класика повертається. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року НАСА опублікувала нову серію фото з посадкового модуля «Блакитний привид». Високоякісні різкі знімки місячного заходу сонця. І вони були приголомшливі. Ці зображення показали приголомшливе зелене сяйво по лінії горизонту під час заходу сонця. Тепер ви могли б подумати, що такі вражаючі кадри одобрять. Але в безкінечному калейдоскопі конспірологічних теорій вони стали доказом іншого наративу. Якщо заходи сонця на місяці виглядають так, чому НАСА не показувало це в шістдесятих та сімдесятих? Очевидно, щось вони приховують. Та ні. Виявляється, під час місії Аполлон астронавти повідомляли про явище під назвою «Місячне зоряне світло». Слабке сяйво по лінії горизонту на сході й заході сонця. Однак зйомка цього ефекту технологіями того часу була складною. Камери, які використовувалися під час Аполлонів, були передовими на свій час, але не мали достатньої чутливості та роздільної здатності, щоб зафіксувати такі тонкі світлові явища. Особливо в умовах різкого контрасту на місяці.
Перенесемося у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наша технологія зйомки зробила величезний стрибок вперед. Камери високої роздільної здатності з передовими датчиками тепер можуть захоплювати тонку гру світла та пилу на місячній поверхні, відкриваючи явища, які раніше були недоступними. Але дивно, чим кращими стають фотографії, тим глибше стає конспірологічна безодня. Кожен новий факт, кожне нове зображення, кожна нова місія. Замість того, щоб відбивати міф про місячну змову, дають прихильникам змови ще більше палива. Бо ця логіка нелінійна, вона кругова. Фотографії Аполлонів були розмиті – фейк. Нові фото чіткі – теж фейк. Можете вести пряму трансляцію місяця в вісім ка, хтось напише «класний сі джі ай». Чим більше доказів ви надаєте, тим сильнішою стає конспірологія. Кожен офіційний випуск, кожне наукове дослідження не сприймають як доказ. Його трактують як частину приховування. Ми бачимо цю постійну недовіру до науки скрізь, але місяць – найзручніша ціль. Вірування, що скільки б даних не було, якими б чіткими не були зображення, істину завжди ховають. Отже, якими б чіткими не були фото, скільки б місячних каменів ми не привезли, для деяких людей місяць ніколи не буде реальним. Добре, закінчимо на легшій ноті, також буквально. Бо повірите чи ні, найстаріша місячна теорія із усіх не була про змови чи позаземне життя. Колись у середньовічній Європі до появи телескопів і супутників люди дивилися на сяючу кратеровану поверхню і думали: «М-м, це схоже на сир із цвіллю. Має бути сир». Ми знаємо про це, бо навіть англійською є старе прислів'я. Таке враження, ніби їм можна продати й місяць із сиру, що означає ввести когось в оману, змусивши повірити в неправду. Смішно, але, чесно кажучи, досить мило. Жодних інопланетян, жодних секретних документів НАСА або розмитих фото, обведених червоним. Просто старомодна молочна космологія. І ось що кумедно. У деяких аспектах ця теорія має набагато більше сенсу, ніж половина того, що ми сьогодні обговорювали. Вона не вимагала урядових змов чи міжзоряних приховувань. Не стверджувала, що хтось приховує правду, просто люди дивилися на місяць і проєктували на нього те, що їм було відомо. У цьому випадку сир. І, можливо, це справжній візерунок. Місяць просто відбиває сонячне світло, а всі наші дикі, дивовижні, абсурдні теорії – це відображення того, що у нас у головах. То залишайтеся гострими, як місячний уламок, яскравими, як зелений захід сонця. І не забудьте залишити коментар про вашу найулюбленішу і найсмішнішу місячну теорію.